Як пройшов Міжнародний день музеїв у Чернігові? На що надихнув старий фотоальбом? Яка подальша доля графіті Бенксі в Ірпені? Чи існує музичне життя після 100 років? Зустріч з відомим майстром. Про це і не тільки в програмі «Art-Week». До Міжнародного дня музею була приурочена виставка чернігівки Валентини Боровик, що відкрилась у музеї Михайла Коцюбинського. Нову серію своїх вишивок майстриня на знак вдячності присвятила захисникам України. Після відступу рашистів з околиць Чернігова у пані Валентини виникло бажання вишити рушник перемоги.
Сини мене підтримували моє захоплення, казали: ось, мама, ти закінчуєш, пішов перелом. І я їм повірила, скажімо так, і почала вишивати далі.
Так з'явилися портрети президента Зеленського, головнокомандувача Залужного.
Ніколюка, мого любимця, він такий вообще взагалі наш в Чернігові. І всіх я наших почесних громадян Чернігова, так скажемо, вишила. Тоді вишила Мацієвського, безумовно ж, вишила своїх сімейних військових, це сина Максима і внука Олексія.
У виставковій залі також є роботи вишивальниці, які експонувалися тут раніше. Чернігівські храми, краєвиди, портрети українських постатей. Уперше Валентина Боровик знайомить глядачів з творчістю свого онука, капітана ЗСУ Олексія Боровика. Джерелом натхнення для нього є любов до України, музика, поезія та кіно. Міні-виставка художника в погонах свідчить про те, що в нинішній нелегкий воєнний час завжди є місце мистецтву.
З цією авторкою ми вже співпрацюємо давно. Це вже третя її персональна виставка у нас в музеї, але вона кожного разу інша. І кожного разу інша тематика. І цього разу Валентина Вікторівна нас дуже здивувала, представивши галерею портретів захисників Чернігова. Це неймовірно.
Час від часу переглядаючи старі фотографії, у співробітниці художнього музею Світлани Демченко виникла ідея організувати виставкову експозицію.
В кабінеті, в якому я працювала, дуже давно був старий альбом з фотографіями 80-х років цього музею.
Ми вирішили ще й поки доторкнутися до історії будівлі, в якій знаходиться нині вже 40 років музей, тих відомих особистостей, які дотичні до історії саме цієї будівлі за період саме діяльності жіночої гімназії, другої школи, саме до того періоду, коли тут в 83-му році вже розмістився саме художній музей, який був створений на базі художнього відділу історичного музею Тарновського. І дуже багато колекцій увійшло.
Фотовиставку, яка має назву «Світлини з музейного альбому», приурочили до 40-річчя створення художнього музею. На фото, що знаходяться в колекціях музеїв Чернігова та приватних, зафіксовані історичні епізоди, переміщення художніх творів з історичного музею у приміщення художнього, зустріч з нащадками роду Григорія Галагана, ім'ям якого названо художній музей. Також можна побачити фото з відкриття виставки Івана Марчука та чернігівських художників, співробітників музею різних років тощо. Глядачам представлено понад 150 архівних та сучасних фотографій. Виставка триватиме в мистецькому просторі художнього музею «Підвал» до середини липня.
Зараз складний воєнний стан ми переживаємо, але ми так само продовжуємо чекати на головного героя нашого музею – це відвідувача.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Понад 100 тисяч відвідувачів популярних шоу духової музики, що пройшли в Німеччині, влаштували гучний прийом військовому оркестру 8-го навчального Чернігівського центру.
Участь представника України в цьогорічних фестивалях стала приємною несподіванкою як для організаторів, так і для глядачів.
Не очікували, що ми зможемо приймати участь в такий важкий час. Особовий склад оркестру з 24 лютого безпосередньо приймав участь в обороні міста Чернігова. Склали всі музичні інструменти, взяли зброю до рук. Перші півроку ми виконували обов'язки як військовослужбовці.
З січня по травень цього року військовий оркестр брав участь у трьох найбільших в Європі міжнародних фестивалях «Мюзик Парад», «Гамбург Тату» та «Бремен Тату». Виступив на 20 концертних аренах. Окрім того, Микола Смаль диригував так званим оркестром націй, у який об'єднуються кілька сотень артистів, учасників фестивалю.
Це дуже символічно було, дуже приємно. І коли арени по 10-15 тисяч європейських глядачів встають і аплодують Україні, це, знаєте, визивало таку гордість.
Починаючи з 2012 року, оркестр Чернігова бере участь у традиційних музичних парадах найкращих військових оркестрів Європи. Цьогорічне турне було особливим. Концерти мали привернути увагу європейців до трагічних подій в Україні.
Не сподівався, що так по-крутому піде. А в мене такі внутрішні амбіції. Я взагалі внутрішньо я дуже амбіційна людина. За творче життя я виготовив більше 600 творів мистецтва. Десь 450-500 із них прийнято на вічне зберігання в музеї Чотиринського світу. Ще в школі там щось крутив, там, щось там вирізав. Дома сільське господарство, там молоко, криночки, дощечки вирізав. Тобто фокусничав, служу, сім'я на розхват. І тут випливають мої оці фокуси з дерев'яшками все-таки. Починаю крутити. А амбіції кажуть, що мало, мало, Микола, давай добивайся, добивайся, добивайся. Творчий шлях передбачає розвиток. Мені ж хочеться не просто так, що яке слово сказати. І я почав вирізати хлібниці. А тоді б було б гарно, якби якийсь текст ліг. Потім було Києву 1500, величка. І я все на основі цих елементів тригранного різьблення я створив свій власний шрифт. І зараз він по всіх виданнях, ну, скрізь там шрифт Миколи Панька.
Тригранне виямчате різьблення передбачає поглиблення і фон. Я фон залишаю. Там, де треба, я глибоку прорізку роблю. У мене виходить таке заглиблення, от, а далі чисте поле. І за рахунок цих заглиблень воно читається класно. А тим більше, якщо взяти копчення, ще зробити, свічки прокоптити, читається все як положено. Це ж принцип матрошки. Матрошки там набор, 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 набор. Ну і тут два-три яйця в мене в результаті складувалося. І кожен це твір мистецтва. Специфіка різьблення по дереву. Кубики, ромбики, заглиблення, виступи всякі. І використовується кожна вільна частина, яку художник бачить. А думаю, так, я от зроблю так. А якщо я добавлю оцю штучку, на Західній Україні там писанки, а я думаю, будуть вже і рисанки. Сміюсь, так випендрюсь, но я буду жити стільки, скільки мені карта намальована. А якщо взяти по дуже величезному рахунку, Києво-Печерська лавра в всіх музеях, ну це назавжди.
Графіті Бенксі «Гімнастка з бандажем на шиї» в Ірпені було демонтовано та збережено. Майданчик, де зараз під охороною знаходиться цей арт-об'єкт, з часом перетворять на площу сучасного мистецтва. Стінопис «Гімнастка» стане центральним в майбутній експозиції. Нагадаємо, невідомий та найдорожчий у світі британський вуличний художник на прізвисько Бенксі підтвердив авторство 7 муралів в українських містах. Їх вартість оцінюють приблизно від 1 до 10 мільйонів доларів. Як зазначає американське видання The Art Newspaper, це не перший випадок, коли творчість Бенксі пов'язана з Україною. Репродукція однієї з найвідоміших антивоєнних його робіт «Солдати CND» була продана на аукціоні за 106 505 доларів. Кошти передані для дитячої лікарні в Києві. Найстаріша піаністка у світі, 108-річна Колет Мейс, на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що у червні на день народження поповнить власну дискографію з сьомим альбомом під назвою «109 років фортепіано». До релізу увійшли твори культових композиторів виконавиці Гершвіна, П'яццоли, Шумана, Сакамото, Дебюсі. Мейс розповіла Ле Фігаро, що займається на своєму інструменті щодня по 4 години і зберігає неймовірне здоров'я, рухливість і спритність. Після того, як Колет виповнилося 100 років, вона стала улюбленицею соціальних мереж та медіа в усьому світі.
Понад 500 дітей віком від 6 до 18 років із лондонського району Ньюхем виконали кавер-версію української пісні «Стефанія», переможниці минулорічного Євробачення. Так юні музиканти відсвяткували проведення у Великій Британії цьогорічного пісенного конкурсу, гаслом якого були слова «Об'єднані музикою». Одне з найвідоміших полотен Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» створене за мотивами одноіменної поеми влітку 1842 року під час навчання Шевченка в Академії мистецтв. На ній художник зобразив момент, коли москалик-офіцер покидає Катерину. Вже вагітна, опустивши голову і нічого не бачачи від сліз, вона повертається в село. Ось як сам автор описує картину у листі до свого товариша та колекціонера Григорія Тарновського в Качанівку.
У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Отака моя картина.
В 1843 році, наприкінці травня, Тарас Шевченко вже був у Качанівці. І господарю Качанівки він вручив цей видатний свій твір.
Понад 50 років картину та інші речі, що належали поету, зберігала родина Тарновських. Чернігівцям пощастило першими побачити Катерину, коли у 1902 році у місті відкрився музей українських старожитностей.
Після смерті Григорія Степановича Тарновського цей твір Тараса Шевченка увійшов до знаменитої Шевченкіани Василя Васильовича Тарновського-молодшого, на колекції якого був побудований фактично музей українських старожитностей, який і носив ім'я дарувальника. В цьому музеї і зберігалася картина до початку 30-х років, коли був створений в Києві музей Тараса Шевченка, куди ця картина й потрапила з більшістю матеріалів Шевченка, які зберігалися раніше уже в нашому музеї.
До речі, відомий вислів «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями» саме з твору Тараса Шевченка «Катерина».
Творча спадщина Пабло Пікассо, яка нараховує близько 148 тисяч творів, все ще містить таємниці. Одну з них вдалося відкрити через 50 років після смерті художника. Мовиться про відому картину ранньої кар'єри Пікассо «Мулен де ла Галет», 1900 рік. На ній зображено популярний танцювальний зал у Парижі. Один з елементів картини людське око досі не бачило. Лише завдяки рентгенівському скануванню з'явилась невідома раніше болонка, що сидить біля столу з п'яненькими жінками. Дослідники вважають, що це може бути маленький спанієль. Картина «Мулен де Галет» нині експонується на невеликій виставці Пікассо в Парижі, в музеї Гугенхайма. Безцінний рукопис «Єврейська Біблія» продана у травні на аукціоні в Нью-Йорку за рекордну суму – 38 мільйонів 100 тисяч доларів. Як повідомляє Сотбіс, молоток впав після чотирьоххвилинної боротьби між двома рішучими покупцями. Спеціаліст із текстів юдаїзму Широн Мінц назвав цю Біблію шедевром писарського мистецтва. Він також вважає, що вона була написана приблизно у 900 році в Ізраїлі чи Сирії. Найдорожчий історичний рукопис є першою і найповнішою єврейською Біблією, коли-небудь знайденою.